Усім привіт! З вами Андрій. Радий бачити вас на своєму новому каналі. Тут ми будемо оглядати актуальні новини та доповнювати це дрібкою гумору. І сьогодні допоможуть нам в цьому друзі наші менші. Ну що, скоріш до огляду. Солдат недружньої нам країни досі не може зрозуміти, як користуватися сухпайками, які їм прислали. Коли ЗСУ пішли в наступ, а на болотах ще не роздали методички. Коли потрібен був один тепловізор, а наші волонтери закрили збір на 1000 таких за одну годину. Пропагандисти перед ефіром вивчають свої методички. Дон-Дон у спортзалі. Окупанти на старих танках їдуть звільняти міста України, але не можуть навіть рушити на своїх розвалюхах. Медведєв та любов до випивки. Білоруські прикордонники знову жаліються на погані жести наших бійців. Путя говорить, що вони ще нічого не починали, але його <coughs> говорить саме за себе. Колаборанти тікають з Криму після того, як флот РФ пішов на дно. Вагнерівці вже рік намагаються показати свої успіхи, але щось не виходить. Дон-Дон та тікток тренди. Навіть українські коти вчаться в Ютубі, щоб бути корисними на передовій. В інтернеті з'явилося відео, де бункерний дід в Маріуполі. Пригожин не може приручити своїх півнів. Мы большая страна, нас все хотят захватить. П'яні москалі на навчанні. А зараз до головного. Ця мавпочка дуже просить вас підписатися на мій канал, адже це допоможе мені робити для вас якісніший та смішніший контент. Бункерний спішить в Гаагу. Уті-путі не знає, що робити та куди себе подіти після того, як дізнався про контрнаступ ЗСУ. Бойові коти опановують новий вид пересування для контрнаступу.
За яким принципом працює керівництво на болотах? Коли говорили «Мы здесь навсегда», а отримали від ЗСУ за обидві щоки. Українці, які тролять російську ПВО-систему. Ботоксний, коли дізнався, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Коли москітам видали новий наказ, але не пояснили, як його виконати. Коли повертаєшся додому з-за кордону. Коли навіть єноти планують, як повернути свого побратима до Херсону. Коли Порошенко хоче залишатися в медіапросторі, але через своїх піарників виглядає тільки смішно. Ну а для цього відео прошу вас самостійно придумати жарт та написати його у коментарі. Найкращий жарт з відміткою автора додам до наступного відео. В Україні винайшли новий пристрій для депортації ваньок зі своєї землі. З'явилося відео Кадирова зі своєю коханою. Коли переглянув ранкове зведення Генштабу та зрозумів, що утилізація біосміття проходить успішно. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, додав вам трішечки позитиву та гарного настрою. Вчіть українську та до зустрічі в нових випусках.